Виготовлення дідуха – це був справжній ритуал, до якого ставилися дуже відповідально. Це не просто зв'язана солома, а ціла конструкція, що символізувала дерево життя. Ось як це робили традиційно. Збір матеріалу для дідуха відбирали найкраще колосся під час жнив. Зазвичай це був перший або останній зажитний сніп. Вибирали жито, пшеницю, овес або ячмінь. Це годувало родину. Колосся мало бути повним, золотавим і сухим. Підготовка колосків. Колосся зв'язували не просто в один оберемок, а формували невеличкі пучки. У кожному пучку могло бути по 7, 9 або 12 колосків. Числа, що мали магічне значення. Формування дерева. Головна особистість дідуха в тому, що він часто мав вигляд дерева з гілками та ногами. Голова – верхівка з найкрасивіших колосків. Яруси, гілки, пучки колосся прив'язували до центрального стовбура ярусами. Кожен ярус міг символізувати покоління роду. Ноги, щоб дідух міг стояти на підлозі чи столі, знизу його роздвоювали або розтроювали, роблячи міцні солом'яні ноги. Оздоблення. Дідух прикрашали тим, що дарувала природа та що було в хаті. Стрічки, червоні стрічки – символ життя та захисту, сухоцвіти, безсмертник, деревій, калина, яскраві червоні ягоди для краси та добробуту. Плетіння. Саме стебла соломи часто переплетували косичками для міцності та естетики. Традиція. Поки робили дідуха, намагалися бути в гарному настрої, співали пісні або молилися, щоб передати оберігу добру енергетику.